Вітаю, друзі! Трохи чорного <laughs> воєнного юмору. У нас тут недалеко, буквально декілька десятків кілометрів. <laughs> Хлопці були на ставку, ловили рибу. Ну, як завжди в нас буває, летить шахед. <laughs> І шахед летить прямо над ними. Я не знаю, що в нього там, топливо закінчилось чи що, і він падає <laughs> зверху на хлопців. Він просто сів в ставок. От, ну і все. <laughs> Приїхали мінери, вони там розбиралися з цим всім ділом. Тобто шахед цілий, все нормально, там закінчилось топливо в нього. От. А сама бойова частина, вона впала десь в ставок, її не можуть знайти. Там десь біля 40 кілограм, наскільки я розумію, цього тротилу. Тому, ну, якби рибакам зараз не дуже весело, тому що ловити рибу може бути задорого. Тому от така ситуація. Але от така Україна, от такі українці. І, звісно, цю історію розказують з посмішкою на лиці. Тому, я думаю, все буде добре. Все буде Україна, ми переможемо. Дякую, до побачення.